А воно ж горіло, дим страшне дуже довго. Це ж гаражі з тої сторони дуже давні.
Опори і шматок воріт – все, що залишилося від гаража після пожежі по вулиці Небесної Сотні в районі зупинки Млинзавод. Полтавка Валентина Михайлівна мешкає в одному з будинків неподалік. Каже, стосовно займання напередодні ввечері їй подзвонили на роботу.
Мені позвонили згори відоціля і кажуть, що у вас пожар там. Кажу, а що там за пожар? Кажу, не там, де наші гаражі. Ні, каже, не там.
Сусідні гаражі від знищення полум'ям вдалося врятувати. Полтавець Віталій Федорович каже, приїхав на прохання одного з власників.
Помогать разбирать вот это погорелое состояние.
Помагати розбирати оцей погорілий стан.
Разбирать, потому что там сосед вот этот не может выехать, а соседский гараж.
Розбирати, тому що там сусід оцей не може виїхати. Сусідський гараж.
Виклик на пожежу надійшов до служби порятунку від перехожих 22 жовтня о 17:58, розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Було направлено два підрозділи Державної пожежної частини першої та третьої. Працювало дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Коли прибули рятувальники на місце виклику, повністю був охопленим полум'ям. Офіційна причина пожежі від нашої служби – це потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Це може бути, наприклад, слаба іскра або тертя, або нагріта поверхня.
За словами Світлани Рибалко, займання ліквідували о 19:06.